Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Що зайве?», а саме роздивимося групу предметів та поміркуємо, що ж там зайве. Малята, погляньте на це зображення та скажіть, що тут зайве? Так, вірно, графін. А чому ви так вважаєте? Бо останнє зображення – це іграшки. Добре, наступна картинка. А що зображено тут? Погляньте, будь ласка. Так, тут багато предметів для малювання. А що ж тут зайве? Вірно, малята, подушка зайва. Що ми, дітки, бачимо тут? Так, одяг та дзига. Ану, поміркуйте, що ж тут зайве? Так, дзига, бо це, вірно, іграшка. А іграшки до одяга не відносяться. Розгляньте, будь ласка, цю картинку та скажіть, що тут зайве? Парасолька. А чому ви так вважаєте? Вірно, тому що всі останні предмети іграшки, а парасолька – це предмет у побуті. Добре, малята. Що ж ми ж, малята, бачимо тут? Так, фрукти і огірок. Вірно, малята. А що ж тут зайве? Ну, звичайно, огірок. А чому? Правильно, бо це овоч, а останні предмети – фрукти. Молодці! Розгляньте уважно цей малюночок та визначіть, що ж тут зайве. Вірно, шкарпетки. А чому? Так, бо шкарпетки – це одяг, а останнє зображення що? Взуття. Добре. Малята, а що ж тут зображено? Так, ми бачимо посуд, сумка. Так як ви вважаєте, що ж тут зайве?
Правильно, сумка, бо вона не відноситься до посуду. Ой, дітки, а що ж тут ми бачимо? І сокира, і молоток, і пила. А як ви вважаєте, що ж тут зайве? Молодці, звичайно, вудочка. А що нею роблять? Так, ловлять рибу, і вона не відноситься до будівельного матеріалу. Ох, які тут у нас веселі предмети. Погляньте, дітки, що ми тут бачимо? Вірно, музичні інструменти. А ще що? Кошик. Так що ж тут зайве? Вірно, малята, а зайвий кошик, бо це так, не музичний інструмент. Молодці, дітки! Я вам дякую за цікаву гру і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!